О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурове простелися, пролийся мертвому мені.
І поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті і тихо вимов: лихо, спи.
Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви, сум пойняті, де чорне вороння лісів?
Ранкові нашепти мені ниці, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах виниць, і як гріх, і як спогад, і як біль, де дня розгойдані тарілі.
Мосянжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі, над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди, пуп'янки духмяні.
І ти, і грішна, і свята, де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалося лебеденя, туге ламаючи крило.
Голубів вольготні лети і бризги райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти, забуті радощі, жалі.
О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурове простелися, пролийся мертвому мені.
Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Микола Пироженко, "Рідна мова". Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Бути українцем – це значить постійно перебувати в стані доказування свого права на існування.
Вірш Сидора Воробкевича "Рідна мова". Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітрі степовім, я тоді твоїм ім'ям радію і сумую іменем твоїм. Коли грозує далеч неокрая у передгроззі диким і німім, я твоїм ім'ям благословляю, проклинаю іменем твоїм. Коли мечами злоба небо крає і рушить твою вроду вікову, я тоді з твоїм ім'ям вмираю і в твоєму імені живу.
Україна, Василь Симоненко.
Я не націоналіст. Навпаки, я вважав за потрібне робити так, аби серед певної частини українців розвіяти дурман самозакоханості, антисемітизму, загумінкової обмеженості. Так само за потрібне я вважав робити так, щоб серед певної частини росіян, євреїв і так далі розвіяти дурман неповаги до української мови, культури, історії, неповаги до праці селянина, що гречно причащає усіх нас хлібом і сіллю від своїх мозолів. Василь Стус з листа до першого секретаря ЦК КПУ, 1972 рік.